Російські гроші підуть на оборону України. Євросоюз погодив передачу майже 1,5 мільярда євро прибутку від російських активів на протиповітряну оборону та боєприпаси для Збройних сил України.
По последним данным, в результате чудовищной террористической атаки американской ракетой «Атакамс» с кассетной боевой частью по пляжу в Севастополе ранения получили 151 человек.
Гроші будуть спрямовані також на підтримку української промисловості. Про це заявив глава європейської дипломатії Жозеп Борель на прес-конференції після зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС. До кінця поточного року Україна отримає ще 1 мільярд євро прибутку від російських заморожених активів, додав Борель.
Країни ЄС погодили рішення надати Україні допомогу за рахунок майже 1,5 мільярда євро доходів із заморожених російських активів. Кошти можуть надійти вже наступного тижня. Про це сьогодні заявив журналістам верховний представник ЄС із зовнішньополітичних питань Жозеп Борель. Також сьогодні Рада ЄС затвердила 14-й пакет економічних та індивідуальних санкцій у відповідь на російську агресію проти України. Більше про це та інше поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз приєднується до нашого ефіру. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Давай поговоримо спочатку про цей транш, який ми очікуємо вже наступного тижня, транш на доходи із заморожених російських активів.
Так.
Чи відомо, Богдане, на що ці кошти планують спрямувати?
Ці кошти мають бути використані фактично майже всі, 90% на зброю для України. І цікаво, що досі Європейський фонд допомоги Україні використовувався для відшкодування окремим країнам за те, що вони витрачали на збройну допомогу для України. Ну, наприклад, якщо би Естонія, наприклад, відсилала військової допомоги Україні на там $1 мільйон, то спеціальний європейський фонд, створений для цієї допомоги, відшкодовував значну частину цієї суми естонському уряду як бюджетне вливання. Але в даному випадку йдеться про надходження від заморожених російських активів, і в даному випадку йдеться про суму 1 мільярд 400 мільйонів, і всі вони мають бути використані саме для зброї для України, боєприпаси тощо. І це, до речі, дуже обурило Угорщину. Ми знаємо, що уряд Віктора Орбана віддавна чинить спротив. Не лише уряд Орбана сам відмовляється допомагати від самого початку російського вторгнення в Україну 22-го року. Угорський уряд відмовляється надавати військову допомогу Україні, обмежуючи її лише гуманітарною, але і Угорщина використовує свою позицію у Євросоюзі, до речі, також і в НАТО, для того, щоб блокувати майже усі можливі шляхи військової допомоги Україні. Не завжди їм це вдається. Не завжди Угорщині вдається блокувати допомогу, так як це хоче пан Орбан та його уряд. І, до речі, сьогодні верховний представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики та безпеки заявив, що дане рішення не може бути скасоване. Тобто угорські заперечення, попри заяви Будапешта, що вони будуть радитися з юристами і так далі, що тут не було одностайного рішення, але верховний представник ЄС сказав, що одностайності у цьому рішенні не потрібно було, зокрема тому, що Угорщина не голосувала за створення фонду, з якого чи через який будуть надаватися ці кошти для військової допомоги. Отже, він сьогодні лунав досить впевнено, якщо ми маємо можливість його почути.
We have these revenues coming from the frozen assets
У нас є доходи, отримані від заморожених активів, і ми повинні шукати спосіб їх використання, уникаючи будь-якого блокування. У нас є процес, щоб це швидко запрацювало. Перший транш грошей надійде наступного тижня, в липні. Так ці гроші не можна зупинити. Вони повинні бути використані, і ми маємо законну процедуру, щоб уникнути будь-якого блокування.
in order to avoid.
Тобто, по суті, ті заяви Угорщини, представників угорської влади, які ми чули, це є риторика якогось конкретного механізму чи важелів впливу на зміну цього рішення немає. Богдане, є запитання від нашого глядача. Тарас питає, чи є шанс для України отримати необхідні 300 мільярдів із бельгійських фондів? Знаємо дійсно, що в цілому говоримо про близько 300 мільярдів, більшість яких перебувають в Бельгії, є в Бельгії.
Так.
Ті кошти, про які ми з тобою щойно говорили, про виділення цієї військової допомоги, це доходи на ці кошти. Що говорить про цілу суму?
Так.
Чи варто очікувати в майбутньому, можливо, зрушення тут?
Наразі ні. Наразі ні. І ті, хто стежать за нашими програмами, за нашими дискусіями і повідомленнями, зокрема з цитатами фахівців, посадовців, зараз мова не йде про те, щоб конфісковувати російські активи, заморожені значною мірою у Європі. До речі, в Бельгії одна з ключових бельгійських так званих клірингових компаній тримає замороженими на своїх рахунках понад 100 мільярдів. Отже, рішення Європи у цьому питанні ключове. Але досі ми чуємо, що Підстави для замороження, тобто механізм санкцій, фінансових санкцій західними державами розроблений, тобто це застосовується дуже, дуже часто, і це можна досягти фактично звичайним урядовим рішенням. Але коли йдеться про конфіскацію, про те, щоб позбавити когось власності, так би мовити, і немає значення, чи це Росія, чи хтось інший, то потрібне фактично або судове рішення, або потрібні нові законодавчі повноваження урядів. І над цим працюють. Є припущення про те, що, скажімо, якби відбувся суд, наприклад, міжнародний суд, коли війна закінчиться і Україні було би присуджено відшкодування, то, можливо, за рішенням такого суду ці кошти могли би бути стягнені з Росії. Але наразі на цьому етапі йдеться про використання доходів з цих грошей, які лежать на західних рахунках. Тобто, якщо ми маємо там, грубо кажучи, 300 мільярдів доларів приблизно, то ці 300 мільярдів доларів залишаються замороженими чи знерухомленими, але вони заробляють відсотки, вони вкладені в різні цінні папери чи в інші фінансові механізми. І оці надходження йдуть не Росії і не тим компаніям, які опікуються цими коштами, а використовуються ось у даному випадку для військової допомоги Україні.